Проект національного відродження Донбасу набирає обертів. Його ініціатором став Дмитро Стус, який на початку лютого відвідав Дружківку. Саме тоді і було вирішено підписати тристоронню угоду про співпрацю між Національним музеєм імені Тараса Григоровича Шевченка, благодійним фондом відновлення Донбасу та міською владою. Цього тижня сторони закріпили її юридично. Меморандум має стати початком багаторічної роботи у культурній сфері міста.
Підписана щойно угода набуває юридичної сили.
Оскільки подія припала на чергову річницю з дня народження Кобзаря, почесні гості привезли експозицію, присвячену творчості Тараса Шевченка. Вона була підготовлена до його 200-річчя і об'їхала всю Україну. Тепер ознайомитися з нею зможуть і дружківчани. Саме вона стала першим кроком у реалізації проекту.
На початку ХХ століття, коли наше населення в принципі було малограмотним, безграмотним, але знало Шевченка на пам'ять, тому що це він говорив про те, що стосувалося кожного. І сьогодні дуже цінно подивитися, як молоде покоління сприймає Шевченка через його твори, через його посили.
Подальша реалізація культурно-освітньої програми передбачає створення у бібліотеці Лесі Українки кімнати для дітей.
Від гри до знань. То есть восприятие ребенком, молодым человеком каких-то новых знаний через игру, наполнение нового смысла библиотеки, музея. И в этих комнатах, вот, в которых мы сейчас находимся, будут различные направления, которые позволят, в общем-то, и детям, и посетителям библиотеки узнать что-то новое.
Також у планах організаторів реалізація проєкту «Невідома Дружківка», що розповідатиме про цікаві факти з життя та історії міста та його відомих мешканців.